Привіт, танкісти! Не встиг завершитись третій сезон найкращих реплеїв глядачів, як одразу стартує четвертий. Ми віднайшли оптимальний варіант умов конкурсу, тож все залишиться без змін. Ну а для тих, хто буде вперше приймати участь, пройдемось по усім умовам, щоб ви нічого не пропустили. Як і в перших трьох сезонах, вам потрібно зіграти крутий бій, залити реплей на сайт wotrecord.com та скинути посилання на нього в телеграм-канал. Посилання на всі перелічені ресурси шукайте в описі під відео. Отже, ваші реплеї я буду завантажувати, знімати, рендерити та викладати на канал у відповідний розділ, який так і буде називатись «Найкращі реплеї глядачів». Ще один дуже важливий момент. Відзняти відео я можу лише якщо версія клієнту гри співпадає з версією вашого реплею. Тож, якщо в період конкурсу вийде оновлення в танках, а ви скинете реплей старої версії, я не зможу відзняти відео, адже не зможу відкрити ваш файл через більш оновлену версію гри. Тому не тримайте довго добрі бої в схованці і присилайте їх для участі в конкурсі своєчасно, а саме до виходу патчів. Яким чином будемо вибирати переможця? Все дуже просто. Переможцем буде визначено той реплей, котрий набере найбільшу кількість вподобайок під відео на момент 1 жовтня 2025 року. Четвертий сезон буде тривати 3 місяці, тож у вас буде достатньо часу на те, щоб зіграти гарний бій, а також назбирати вподобайки під своїм відео. І пам'ятайте, більше вподобайок, більше шансів на перемогу. Ну а тепер про умови конкурсу. Перша умова – потрібно бути підписником каналу Dnipro Fan. Друга умова – всі ваші бої повинні бути зіграні у проміжок часу з 1 липня по 30 вересня 2025 року. Третя умова – один гравець, а по суті один аккаунт, або ж один нікнейм у танках, може прийняти участь у конкурсі лише з одним реплеєм. Але що робити, якщо ви вже скинули посилання на крутий бій, вже приймаєте участь у конкурсі, але у вас вийшло зіграти набагато цікавішу каточку, яка, на вашу думку, має більше шансів на перемогу? Вихід є. Кожний наступний реплей приймається у конкурс через донат. Вартість 50 гривень. Під відео буде посилання на донат-сторінку, яке, по суті, завжди є на моїх стрімах. Вибираєте зручний спосіб для сплати і в описі вказуєте ваш нікнейм у танках. Другий та послідуючі реплеї завантажуєте та скидаєте посилання на них так само, як і на перший. Ну а що там стосовно призу переможцю? Призом, як і в попередніх сезонах, буде фірмова термочашка з логотипом каналу. Плюс ви можете замовити унікальний номер чашки, який буде тільки у вас. Він буде майоріти на зворотньому боці. Ну і на першому ж танковому стрімі жовтня підбиваємо підсумки конкурсу, зв'язуємось із переможцем та відправляємо приз. Увага! Відправку буду здійснювати лише в межах України, тож враховуйте цей момент. Ну що, танкісти, по машинам! І нехай розпочнеться битва!